Я е, ходив на вибори в Голосіївському районі. На нашій дільниці не було якихось е, порушень. Е, на щастя, не було і безкінечних черг, що дало змогу швидко, оперативно е, проголосувати, зробити свій вибір. Е, я розмовляв із багатьма і тими, з ким вже не раз зустрічаєшся на виборах, люди залишилися задоволеним. Що ж до результатів, то є зауваження, що ми не змогли створити, громада, виборці, не могли створити перепони тим партіям, які себе зарекомендували як практично антиукраїнські. Це партія регіонів, яка перефарбувалася в іншу партію. Це ті ж самі діячі, корупціонери, які працювали чи міністрами, чи в уряді Януковича. Зараз вони знову будуть, захищаючи свої інтереси у парламенті.
Я вважаю, що вибори состоялись, так сказати. А я, тому що я не дуже слідкувала за цим процесом, не, не особливо. І надіюсь, сподіваюсь дуже, що нова Верховна Рада, нова влада щось змінить на краще, не тільки для себе, а для країни і для народу, для бідних. Хай подумають трошки про бідних, не тільки про себе.
Бачучи те, що люди спокійніше відносились до цього, то я думаю, що менший процент був е, якогось фальсифікації. Тобто, е, думаю, що ну, взагалі чесно, більший процент чесності. І від, ну, люди відносились дуже, ну, ми лічно прийшли нормально, проголосували з сім'єю, тобто, дивлюсь, люди хорошо відносяться до цього. Зараз, я думаю, трішечки, ну, взагалі краще. Ну, все воно краще, тому що пройшли оці события всі ці, ну, я думаю, із-за цього люди трошки помінялися і надію більше мають уже, і так, ну, думаю, краще, ніж попередній раз.
Я оцінюю е, вибори, які пройшли, можна сказати, на оцінку добре, тому що середовище суспільне дуже бурхливе, з великими такими збуреннями в різних регіонах. І тому е, Такий результат попередній – це добре. Я задоволена, що ті сили, які зараз е, при владі, отримали більшість голосів. Звичайно, люди всі, мабуть, подумали, що основне – це мир. І, як сказав Порошенко на виступі перед співробітниками Чернівецького університету, що війни не буде, що тільки мирним шляхом ми будемо стабілізувати обстановку і приходити до миру і розбудовувати Донбас, це більшості е, людей сподобалось. Те, що Яценюк е, теж отримав більшість, теж я за, за, задоволена, тому що він е, е, дуже принциповий, він відстоює свою позицію, а таких е, урядовців у нас небагато. Те, що «Самопоміч» як нова організація отримала голоси, тут теж є великий позитив. Але ось в цій команді є військові командири, от Семен Семенченко, я читала про нього, у нього середня освіта. І, мабуть, бути у владі з середньою освітою це недостатньо. Треба мати юридичну освіту, університетську освіту, бажано європейську освіту. І, мабуть, у його команді були молоді люди з більш освічені, і він би міг рекомендувати когось іншого. Але як люди вибрали, це ж е, голосування за партії, тому, мабуть, він буде е, вчитися уже <laughs> в Верховній Раді і отримувати вищу освіту не за гроші, а, звичайно, працею, інтелектуальною працею. І це йому буде нелегко робити, тому що треба і в уряді, не в уряді, а в Верховній Раді служити і підвищувати свій інтелектуальний рівень. В цілому, тим, що сталося, я задоволена і очікую е, стабілізації і політичної, і економічної, і е, подальшого розвитку України в позитивному напрямку.
Знову ж, це буде суб'єктивна думка, бо я не можу як фахівець оцінювати, наскільки вибори були демократичними чи ні. І були, звичайно, що не були більш демократичними, ніж попередні. А, так, а, радують результати, тому що сили, а, демократичні сили перемогли, якщо так можна сказати, в лапках ця перемога. Але трошки сумним є те, що все-таки люди голосують за опозиційний блок, і вони не до кінця, мабуть, зрозуміли. Ось і все, але все буде попереду, все буде добре, тому що все залежить від нас. Не можу сказати вам, що були якісь, що я помітила якісь порушення. А помітила єдине, що я помітила, це низьку явку виборців і все. А все як взагалі організація, як зазвичай.
Е, Думаю, що порушень було небагато, бо було багато кому за цим спостерігати. От, але, мабуть, щось таке було. На моєму виборчій, на моїй виборчій дільниці такого не було. Е, Моя двісті двадцята на Подолі, все було нормально. Задоволена не на сто процентів, ну, маємо те, що маємо. Тільки одне можу сказати. Але думаю, що ці вибори, вони проміжкові і будуть скоро майбутнє. Я так думаю.
Я не голосував, тому що я прибув за, напередодні виборів сюди. Я тільки так в телефонному зв'язку. Вибори дуже складно там відбувалися. І багато на деяких дільницях не відбулися просто по різних причинах. Це я знаю, просто зі знайомими зізво- зізвонювався, а так дуже складно там. Ну, вибори, я думаю, пройшли, звичайно, порушення можуть і були, на- мабуть, ну, це не вплинуло на реальну, реальний стан справ. Тому вибори показали, як люди думають. Е, Я задоволений в тому плані, що цій команді, яка прийшла до влади, народ дав кра- карт-бланш. І що вон, тобто не, мо- не буде роздраю, як раніше. Вони повинні показати результат. У них є президент, е, у них є парламент, який, якщо не буде результату, тут вже ніяких вибачень не буде.
В Донецкой области были, да, люди, которые тоже хотели поддержать. Ну, попытались как-то выборы эти сорвать, наверное, я не знаю, провоцировали, провокаций много. Проходили выборы там тяжело, там мало, очень мало людей приходило, много провокаций было, люди боялись, там и стреляли перед этим, люди боялись как бы идти. Ну, много, ну, как бы для такого времени очень много тоже прошло людей, тоже поддержать, ну, так.
Я считаю, что эти выборы более не менее прошли нормально, но мы еще не знаем полностью результатов, но предыдущий результат меня удовлетворяет, потому что я голосовала за Народный фронт. Я считаю, что выборы и реформы, которые Яценюк, он должен их продолжить, а не переваливать, перекладывать вину на другого чел- э, премьера. Ну и еще меня волнуют вопросы по поводу э, восточных наших э, территорий. Ведь э, Порошенко сказал, что мир, буферная зона, а эта зона, почему-то она проходит по нашей территории. Я считаю, что буферная зона должна проходить по границе с Россией. И когда мы будем отвоевывать наши территории? Ведь это наша Украина. Там же наши заводы, уголь. Почему мы должны тянуть этот уголь с Африки, где там эта эпидемия Эбола?
Я вважаю, що вибори були майже без порушень. Я не чула, щоб були якісь там масштабні фальшування чи щось таке. Я чула, що були провокації, але про фальшування я не чула такі значні. В принципі, я задоволена, хоча ті, за кого я голосувала, вони не пройшли, на жаль, але в цілому я задоволена результатами.
Я вважаю, що вибори такі були позитивні в основному. Але, на жаль, поки що за результатами Ц В К поки що немає проходу Свободи, партії Свободи. На жаль. Але якщо порахують усі бюлетені, я, я думаю, що вона пройде. І тоді і коаліція буде, буде створена, нормальна коаліція демократичних сил, і тоді буде нормальний розвиток країни. Бо не буде тих, хто будуть тормозити прийняття законів, буде меншість тих людей, які приймали закони від шістнадцятого січня, і не буде комуністів в основному. Це головне. І, напевно, поменше буде опозиції. Якщо і буде опозиція, вона буде трошки кращою. Може, і треба нагадувати людям про те, що було кожен раз, щоб не забувалися трошки.
Ми голосували на двісті двадцять третій дільниці. Ні під час голосування, ні до, ні після я не бачив ніяких суттєвих порушень. Наскільки слідкую, можна, можна зробити висновок, що пройшли достатньо спокійно, виважено, і це є дуже близько до волевиявлення народу. Ну, певні моменти для мене були досить несподіваними, тому що моє особисте відчуття таке, що українське суспільство було налаштовано більш радикально стосовно зміни загальної розстановки сил. Але в цілому, очевидно, що проєвропейський демократичний табір переміг. Тому залишається сподіватися на те, що здоровий глузд дозволить домовитись, дійти до консенсусу стосовно тих перетворень, які треба робити в парламенті.
Ну, да, я, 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 ви розумієте, оцінюю, значить, взагалі, значить, щодо вибору, тому що я людина віруюча, людина церковна, тому що я свій вибір зробив, і для мене цей вибір відбувся. Тому, значить, щодо фальсифікацій, ну, власне кажучи, є відповідальність перед земними владами, але є відповідальність перед Богом. Цієї відповідальності не уникнути, тому що є закони, так мовити, писані, які можна написати, прийняти Верховною Радою, за них можна сісти до в'язниці, але є закони не писані, які діють незалежно від того, чи хтось їх визнає, чи не визнає. Ви розумієте? Тому що як людина віруюча, живу саме за цими законами. Тому що я свій вибір зробив, ви розумієте, і я думаю, країна зробила свій вибір. Ну, я взагалі всім задоволений, понімаєте, тому що, слава Богу, за все, ви розумієте, тому що, знаєте, то вибір зробив народ України, ви розумієте, а як ми можемо його не визнавати? Глас народу, глас Божий. Але, ви знаєте, мене вразив, чесно кажучи, один факт, який я сьогодні послухав повідомлення новин, ви розумієте, коли там десь з Яготина, тому що в мене там є побратими в Яготині, виїжджала, ви розумієте, машина і трапилася аварія. Ну, ви знаєте, якесь відчуття в мене не дуже добре з цього приводу, тому що, знаєте, загинуло, ви знаєте, троє осіб, п'ять чоловік травмовано, ви розумієте.
На мой взгляд, э, то, что выборы вообще состоялись, прошли, это уже хорошо для Украины. Э, Это да- даст возможность идти дальше. Ну, наверное, любой человек всегда ждет чего-то лучшего, <laughs> чего-то большего. Но, на мой взгляд, это неплохо. Неплохо то, что мы, наконец, без коммунистов. Это замечательно. Вот. А, Печально, что а, оппозиционный блок набрал голоса. Очень печально. Ну, а все остальное, бог помощь новым новоизбранным депутатам. Многое, да и все, в принципе, будет на их совести. Народ возложил свои надежды, а дальше все в их руках.
Ну, на мою думку, з кожним роком в Україні все більш налагоджується, налагоджується система виборів, і вони стають більш прозорими. І це видно кожного року, кожен раз вони вдосконалюються. На мою думку, зараз ми, звісно, ще далекі до вдосконалення, але, але було вже якісь просвіти. І мені здається, що все ж таки на дільницях було все більш-менш спокійно, але, ну, були деякі нюанси, тому коли я приходила до дільниці, там багато було чогось спорів, тому що е, не було дуже с- е, деяких людей зачислено до списку виборців. Але я вважаю, що це проблема, котра вирішується, і тому все лише справа часу.
Ну, коли я подивилася на ті результати, хто проходить, наприклад, у нас е, в, з Києва, тоді я була не дуже вдоволена, чи- чесно кажучи, але все ж таки, ну, деякі партії мені не под- сподобалось, що прийшли. Як я знаю, що комуністи вони не прийшли, чесно кажучи, тому я рада. Але, ну, там деякі там партії хотілося б трохи інших результатів, але як є.
Я не запам'ятала ді- номер дільниці, але я проживаю в Дарницькому районі, школа сто двадцять сім. От. Черг не було. Люди були, звичайно, е, е, рухались, як то кажуть, все нормально було. Я, звичайно, такого нічого не помітила. Все було в рамках закону. На- е, Люди, які, е, як виразитись, наблюдали. Ну і все, все нормально, все по закону, ніяких порушень я там не відчула. Люди ще вірять в щось. Якщо йдуть на виборчу дільницю, значить вірять в щось. Сподіваємося, що все буде добре.
Ну, я думаю, що вибори були чесні. Судя по тому, як у нас на дільниці пройшло, то, думаю, чесні були. Ну, черг таких не було. Ми голосували десь часа в чотири дня, то черг не було. Так, були люди, ну не, не дуже. Ну, я сподівався на щось інше. Того, що я голосував за громадянську позицію Гриценка, ну, вона як так не пройшла. А так то, в принципі, задоволений виборами.
Я вважаю, що вибори пройшли в межах закону. Чергів не було, все було чудово організовано. Ну, в принципі, задоволена, але трошки мені не подобається, як е, проголосували деякі регіони, які повинні були бути начебто вдячні за те, що їх обороняють, а вони дали перевагу, ну, на мою думку, не тим, кому треба було дати, не тим, хто допомагає їм і щиро хоче їм добра.
Особисто я не мав можливості голосувати, тому що прописаний в іншій області. Е, Коли були е, попередні вибори президентські, ми з дружиною, е, в нас була ідея, е, ціль. Ми зібрали документи для того, щоб підтвердити своє фактичне проживання. Ось, але система, яка в нас є зараз, вона все одно не працює. І ми, ми, нас послали в Ірпінь, приїхали в Ірпінь, та людина, яка має працювати повний робочий день, вона після обіду вже пішла. Тому ми багато часу потратили, багато грошей на проїзд, поки цим всім займалися. І в результаті зараз вже в нас не було ніякого бажання витрачати час на цю систему, яка не працює.
Т- Тому ми особисто не голосували. Але е, наші, скажімо, е, ідеї е, і е, м, наші очікування, в- вони е, справдились. От, і е, я з- особисто задоволений е, тими е, висновками, які на даний час є.
Про фальсифікації я не чув і думаю, що вони все-таки прийшли, вони були законними, тобто призначені на законних підставах і прийшли в межах закону, тобто в допустимих межах. Тобто, звісно, справа були, можливо, якісь провокації десь на окремих виборчих ділянках, можливо, були якісь спроби фальсифікування, можливо, були якісь спроби зриву самих, ну, самого виборчого процесу на деяких окремих виборчих дільницях. Проте я думаю, що взагалом в цілому, якщо брати так, то я думаю, що вони прийшли досить таки успішно.
Я вважаю, що вибори, які нещодавно відбулися, вони були виключно в рамках закону, тому що не було зафіксовано таких прям грубих порушень в жодній з областей України. Також не було певних там форс-мажорних випадків, там, які були б, які б могли б зробити вибори неможливими. Це було б на цих виборах дуже багато спостерігачів з місії О Б С Є з Європи, які спостерігали за нашими виборами, і вони зробили також доклад, в якому зафіксували мінімальні порушення, які були на виборчих округах.
Я думаю, що після цих виборів буде в Україні все е, хорошо.